Всім привіт! З вами Віка, ви на каналі Віка Дмитрик. Сьогодні я хочу показати, як зробити таку коробочку. Там в ній можна щось складати і розмалювати. Так, вам потрібен листок. Так, спочатку дивіться. Згинайте листок отак от. Раз, щоб всі були кутики рівні. Загинаємо всюди. Так. Так, загинаємо. Вийшов такий, та якби листочок. Бачите, відкривається так. Тепер берете, загинаєте отак. Отак. Є листочок, і ми його так от загинаємо. І вирівнюємо всі кутики, але щоб вони були рівні, тому що якщо не буде рівно, воно піде не так. Так, воно є рівне. Відкрили. Тепер цю сторону загинаємо отак. Так, загинаємо. Загинаємо. І другу сторону так же само, бачите, отак от. Щоб все пішло під лінійку. Так, добре. Ну, так вийшло. Так, тепер берете листочок і загинаєте його отак. От кутик, так от. І отак загинайте його. Загнули. З тої сторони також. Ні, знаєте так, це не так. Дивіться, я <laughs> трошки сплутала. Тепер відкриваєте, бачите, так от. Так от берете, тепер відкриваєте. Тут запихаємо туди. Запихаємо так от, отак от запихаємо. Так от. Беремо цей кутик і, так як би сказати, щоб воно все було рівно, кутик в кутик, згинаємо і під лінійку вирівнюємо. З цієї сторони так же само. Так, кутик в кутик воно має йти, тому що якщо не піде, вийде нерівно. Так. І загинаємо по лінії. Так. Отак от. Так, вийшло в такий от так трикутник. Отак. Тепер берете оцю сторону, бачите, там є таке. Загинаємо до тої полоси, щоб вийшло отак от. Отак от. Загинаємо.
Раз загнули, але дивіться, щоб всі кутики йшли рівно. З другої сторони загинайте так же само. Так, вот так вийде. Ось так от. Отак. Обертайте на другу сторону і робіть так же само. От раз кутик. І з другої сторони кутик. Так. От вийшло у нас отак. Тепер берете цю верхушку, загинаєте спочатку в ставок. Так от, рівно, щоб воно подивилося, чи воно вміститься. Загинаємо. Так. Відкриваємо. Загинаємо на другу сторону. І відкриваємо. Тепер беріть, відкривайте тут. А тепер відберете цей кінчик, оцей, складаєте отак от. Раз, раз і два. Зачекайте, будь ласка, на секунду, мені треба відійти. Так, я прийшла. Дивіться, ви загинаєте так от, і воно має вийти так от. З другої сторони ви робите так же само. Раз і два. Тепер відкриваєте тут, йдете до кінця. Отак от що вийшло. Берете і це все вирівнюєте. І виходить така коробочка. Бачите? Там можна складати будь-що, всякі, ну, <laughs> телефоні. Можна зняти і покласти чехол, чи покласти зарядку. Отак собі будете складати все і сортувати. Ви були на каналі Віка Дмитрик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!